Наявність надмірної ваги впливає на безпліддя у жінок, порушення у роботі ендокринної системи, нервові і психічні розлади. Також, обзавівшись таким захисником, не передавайте його іншим людям. Камінь налаштовується на свого власника і забезпечує йому надійний захист в період застуд. І ще він допоможе зняти стрес, допоможе уникнути депресії, ваш настрій стане рівним і значно покращиться сон. Такі властивості у накіту, хто ще не знав. Як ваше нічого? Нормально, все окей. От робимо цікаві нові браслетики. Це у нас лепідоліт, це у нас ботсванський агат, цей кварц з цитрином, тигрове око, це у нас лабрадор. Лабрадора теж прикольні властивості. Такі зараз вам скажу, які у нас у лабрадора властивості. Теж там прикольні такі, зараз почитаю. Лабрадор, лабрадор, ага. Вважається, що він здатний активувати дар передбачення, допомагає розвинути екстрасенсорні таланти, бере участь у багатьох магічних обрядах, при правильному використанні може очищати ауру, приносити удачу, заспокоювати, допомагати в прийнятті рішень. Такі властивості лабрадору. Це от сіренький, це лабрадор. І це у нас отакий ще камінець. Він якби темний, о, темний, але з таким золотистим якби відливом. Називається золотистий обсидіан. От, обсидіан. От, є потужним поглиначем енергії. Я, до речі, про нього вже розповідала на початку стріму, так що можете почитати, ну, пролистати і ще послухати. На початку стріму про обсидіан розповідала. Від прибирання та миття посуду. <laughs> Та ні, на жаль, ще такого я не зустрічала. Це <laughs> треба вже когось наймати, щоб таке робити. Так, це у нас що? Це у нас сердолік. Також, що у нас тут? Ангеліт, аметист, нефрит, аметист, соколине око, тигрове око. Такий браслетик цікавий. Так, що у нас тут ще? Сердолік, рожевий кварц, родоніт, родохрозит, сердолік, гематит. Такий цікавий браслетик. Да, це треба і посудомийку, і взагалі няньку наймати. Так, служанку. Так, аметист, потім що у нас тут? Ботсванський агат, родоніт. Такий варіант класний браслетика.
О, клас. Гематит. Ці ботсванські агати взагалі класні. Такі камінці, вони мені так подобаються. Але вони такі, да, теж не дешеві, такі прикольні. Ботсванські агати. Так, також є отакі з аметисту. Чисто аметистовий браслетик з аметисту. 7. Це що таке 7 означає? Є також чисто лабрадор. Он у цього лабрадора, у нього якби такий якийсь відлив бензиновий. Вроді сірий камінець, але такий якийсь відлив, якби бензиновий. Прикольний. Така чи ірізація, чи що це у нього, навіть не знаю. Прикольний такий. От ще цей лабрадор, це теж. А, сьомий лайк. Мене щось 6 показує, ну, мабуть, ще не дійшло. Дякую за вподобаєчки. Отакий ще лабрадор, бачите, стільки різних різновидів лабрадору, що навіть, ну, збігається. Мабуть, це залежить від де його видобувають, чи що. Так, це у нас котяче око. Отаке, бачите, хто ще не знає, що таке котяче око. Класний теж захисний камінець. Прикольно отак от переливається. Це у нас що тут? Бичаче око, рожевий кварц, гірський кришталь, гранат, родоніт. Такий цікавий браслетик жіночий. Також є отакий класний рожевий кварц. Рожевий кварц 8 мм, такі бусинки цікаві. Теж переливаються.